Це ти, українець звичайний, середньостатистичний, і єдиною стабільністю в твоєму житті є як мінімум щомісячний платіж на карту Монобанка. І от зараз уяви, на вулиці холодно, на душі теж холодно, в кишені твоєї куртки останні сорок гривень, і це при тому, що ти пахаєш на трьох роботах і намагаєшся жити це життя. Не смішно якось виходить, правда? А от воно і правильно, бо які можуть бути жарти, коли в країні війна, але не спіши падати лицем у подушку і заливати її власними сльозами, адже вихід є, бо насправді все у цьому житті, ну, дуже легко та просто. І вона, Віллі Вонка українського інстаграму, як ніхто інший про це знає, бо свого часу вона прогріла довірливих співвітчизників на цілих півтора мільйона євро. Власне, перед тобою Анна Жироль, або Героль, або Джероль, Героль, Герадольф. Хто його, блядь, знає вообще насправді, як воно там ці прізвища читаються. Але це абсолютно неважливо, адже в першу чергу Анна успішна доларова мільйонерка, яка мріє зробити всіх людей щасливими, успішними і, головне, багатими. Тому і ділиться своїми секретами успішного успіху із такими простими інтернет-жителями, як ми з вами. І це все, увага, абсолютно безкоштовно.
Нічого.
Ничего?
Нічого.
Бесплатно? На шару?
Безплатно.
На шару это нехорошо.
Ну, майже. Що ж, вітаю тебе на каналі Аферисти від освітнього проєкту «Останній капіталіст». Тут ми вчимося управляти власними фінансовими потоками, провертати наймасштабнішу фінансову аферу в історії українського інстаграму і не просто за якоюсь там дешевою методичкою, а за лайфхаком доларової мільйонерки, а не Жироль. Ну, а також вчимося вдихати гроші, аби жити так само успішно, як і вона. Погнали! Ну а перед початком цього відео хочу окремо подякувати кожному нашому спонсору та спонсоресі за надпотужну підтримку цього каналу, адже саме ви надихаєте нас добровільно виходити на вулицю із своїх темних холодних домівок, незважаючи на сильні морози, пхатися сюди, знімати для вас це відео. А на вулиці якби ожеледиться, а там попробуй ще виживи. Ну а якщо ти також хочеш стати частинкою нашої поки що такої маленької YouTube-родини, але не знаєш, як це зробити, то не хвилюйся, бо для цього тобі достатньо просто підписатися на нашу монобазу або спонсорувати нас на самому YouTube. За це ти навіть отримаєш крутецький бонус у вигляді аж трьох унікальних скінів для своєї картки. Окрім того, підтримати нас ти можеш і в будь-який інший зручний для себе спосіб на таких платформах, як Patreon, BuyMeCoffee, Donatello або спонсорством на самому YouTube, знову ж таки. Тож оформлюй підписочку, одягай карточку, прикольний скін, вдягай шапочку і бігом до справ, бо час, як ми знаємо з тобою, це гроші. А гроші просто так на дорозі не валяються. Отже, на дворі був дві тисячі двадцять третій рік, і в саме цей час серед українських так званих блогерів, інфлюенсерів з'явилася вона, Анна Жироль, чергова доларова мільйонерка, яка одного ясного ранку прокинулась десь в Італії, сіла на краю ліжка і подумала: Хочу, щоб всі українці, ну і трошки італійці, стали такими ж успішними і багатими, як і я. І погодьтеся, викликає це неабияку повагу. Ну, така філантропічна в неї, така філантропічна в неї побажання. Бо на відміну від тих усяких Анджелін Джолі, Мадон або Іво Бобулів, які навіть і не збираються ділитися секретами свого успіху з іншими, Анна абсолютно безкорисно для себе вирішила змінити життя простих людей, запропонувавши їм не якусь там інфошахрайську фігню, а так званий бутік під ключ. Одним словом, абсолютно готовий бізнес із гарантованим прибутком вже у перші, увага, десять днів після його запуску. Єдине, що від цих людей вимагалося, так це маленький такий дрібний, манюсінький грошовий вклад. І сума такого вкладу мала становити всього лише якесь там щасливе число – п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять євро. Ну, спасибо, що хоч не на тисячу сто одинадцять євро більше.
Нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Знаю, сума завелика. Для більшості людей вона навіть непідйомна, але сама Жироль своїх підписників заспокоювала і не раз пояснювала, що вкладені ними гроші сто відсотків стопудово гарантовано повернуться, ще й в подвійному розмірі. І тому довірливі люди, а серед них опинилися переважно дружини військових, які вкладали бойові своїх чоловіків, а також внутрішньо переміщені особи, які втратили все через російську окупацію, ну і також інші українці, які кожен по-своєму постраждали від наслідків бойових дій або від самих них. Усі вони віддавали Анні Жироль останні гроші, аби у подальшому стати щасливою власницею або власником готового та успішного і, головне, прибуткового бізнесу. І забігаючи наперед, всі ці вкладники мало того, що й обіцяний бізнес не отримали, так ще й без вкладених грошей лишилися. Але перш ніж ми з тобою привідкриємо цю скриньку Інстаграм Пандори, давай поговоримо про саму Анну Жироль. Ще кілька років тому Анна Жироль називала себе відомою інстаграм-блогеркою, доларовою мільйонеркою і професійним байером, який займався тим, що купляв товари або ж для магазинів, або ж для багатих клієнтів. Коротше, Анна була таки собі дилером у світі моди та стилю. Але народилася блогерка далеко не із золотою ложкою в роті, адже у своєму дитинстві Анна встигла і картошки накопатись, і корів напастись, і свиней напастись. Ну, коротше, прожила життя на максимум, дитинство на максимум, скажімо так. Та що там казати, бо сама ж доларова мільйонерка не раз заявляла, що її життя настільки різноманітне, що вона буквально може зранку сніг біля сараю розгрібати, а ввечері вже шопитись у найдорожчих, найелітніших бутіках Мілана. Ну що ж, шановні колеги, я теж так умію. Хочу шопитись в Мілані, а хаваю шаурму. База!
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
До речі, Італія тут аж ніяк не випадкова. Справа в тому, що, за словами самої Жироль, блогерка все життя мріяла переїхати до Італії. І вона настільки сильно мріяла, що заради цього якісь там три місяці навіть вивчила італійську мову. З нуля. А ти що? Так ти так і не зміг вивчити англійську за одинадцять років школи?
Sociable, дружелюб.
Це правильно, sociable?
Але повернемося до Італії. Після захисту диплома, а якщо цікаво, то за освітою Анна фотохудожниця. Блогерка зібрала свої речі та хотілося б сказати, що зрештою полетіла до Італії, але ні. І все ж через те, що Жироль банально не змогла отримати візу. Однак Анна навіть і не збиралася засмучуватися, бо паралельно з цим встигала познайомитися із своїм майбутнім чоловіком Даріо, який подарував їй кохання з першого слова. Ну і також таку бажану візу на батьківщину Леонардо да Вінчі. А бонусом ще й п'ятсот тисяч євро боргу.
Залазишь на унитаз и делаешь вот так.
А знаєте, чому Даріо отримав такий великий борг? Правильно, бо він не проходив курс основи інвестування від школи останнього капіталіста і, мабуть, почав інвестувати не туди, куди треба, і не тоді, коли треба. І в результаті борги. На навчанні ви можете дізнатись, як грамотно інвестувати і правильно розподіляти фінансові ресурси, щоб в кінцевому результаті ваша фінансова подушка, по-перше, існувала, лишалась в існуванні, і, по-друге, вона зростала. А перевагами є те, що ви матимете доступ не тільки до знань, але й до досвіду викладачів, спільноти, яка теж може ділитися своїм досвідом, також постійна підтримка кураторів і, найголовніше, практичні завдання, зокрема формування свого першого інвестиційного портфелю. Старт навчання десятого лютого, тож поспіши, не будьте як Даріо, здобувайте знання. Тепер повертаємося до наших баранів, тобто до героїв. Борг потрібно було якось повертати, тому разом із Даріо, який і подарував їй такий прикольний подарунок, Анна набралася кредитів, з нуля запустила кілька магазинів на eBay, і навіть незважаючи на те, що один з її фізичних магазинів пограбували вже за чотири місяці після його відкриття, вона змогла вийти на заробіток шістнадцять тисяч євро на місяць. Прибуток. Ну а після народження сина ще й професійно зайнялася байерством, який, за її ж словами, приносив їй солідні прибутки. І, мабуть, так і було. Бо всього лише за два місяці байерства блогерка змогла і новенький Порш купити, і світ облітати, і салончик в центрі Києва відкрити, і свої тридцять років ювілей відсвяткувати у Нью-Йорку, і навіть отримати номінацію «Кращий порадник» у першій світовій премії World's Bloggers Awards у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І от коли, власне, її життя налагодилося, Анна Жироль вирішила, що хоче налагодити життя і іншим людям, а особливо її співвітчизникам, за яких їй щодня так сильно болить душа. І болить настільки сильно, що в дві тисячі двадцять третьому році до неї прийшла просто геніальна, абсолютно безкорислива ідея подарувати звичайним українцям п'ятдесят готових, а також унікальних та неповторних інтернет-магазинів. Ні більше, ні менше. Власне, саме так і з'явилася її легендарна ініціатива «Бутік під ключ», головною фішкою якого було те, що так званим інвесторам для підтримки цього бізнесу абсолютно нічого не треба було робити. Адже замість них усе це зробить її професійна команда супергероїв. Контролювати нічого не треба, заповнювати нудні бамашки не треба, робити рекламу не треба, спілкуватися з клієнтами, упаси Господь, ми ж всі тут інтроверти, не треба. Навіть посилки з товарами нікуди не треба пересилати. Ну просто ідеальний, супернадійний, як швейцарський годинник план. Єдине, що їм, як інвесторам, залишалося, так це, по-перше, заплатити гроші. По-друге, чекати кінця місяця і потім отримувати ці гроші назад із свого суперкласного, суперуспішного, суперкрутого бізнесу. А це не якісь там копеєчки, це гарантовано від тисячі двохсот до десяти тисяч євро найчистішого прибутку. До того ж, ти, як фактичний власник бізнесу, отримував віртуальний каталог і мав право вибирати із нього будь-які речі, які тобі сподобалися. І тут тобі не якісь там дешеві підробки з AliExpress, тут справжня італійська якість. Після цього на бірки, які вже були на цих якісних італійських речах, якась дуже мила жіночка вручну нашивала вже нові бірки, розроблені спеціально ексклюзивно для твого бренду. Ну, а майже згодом усі ці брендові речі з'являлися у списку товарів твого ж інтернет-магазину і чекали на щасливих покупців. Ну що, захотілося так само, без проблем, але є одне невеличке але. Адже, як ми з тобою вже проговорили, таких щасливих інвесторів могло бути лише п'ятдесят. Тож, як би тобі не хотілося, але часу для роздумів в тебе банально нема. І на це, власне, все і розраховано, бо чим більше людина обдумує якусь халявну пропозицію, тим більше вона переконується у тому, що це якесь реальне інфошахрайське кидалово. До прикладу, ті ж п'ятдесят місць, на які постійно наголошувала Анна Жироль, лише за перші кілька місяців існування бутіка магічним чином перетворилися аж на двісті сорок сім віртуальних бутиків, ну і місць. І це лише після першого запуску, а таких запусків було лише два. До речі, під час другого запуску вже не можна було купити готовий бізнес за старою ціною. Натомість, цього разу щасливий інвестор мав витратити цілих... Вона любить просто красиві цифри. одинадцять тисяч сто одинадцять євро. Я не знаю, це просто я по приколу нажимала на клавіатурі, щоб вийшла така прикольна ціна. Коротше, якщо ти, звичайно, був готовий вдихати і видихати гроші, Треба було заплатити копеечку.
Деньги – это воздух. Вдох, получили деньги, выдох, потратили деньги.
Найцікавіше у цьому всьому те, що у фінальному результаті гроші вдихала тільки Анна і її професійна команда. Почнемо з того, що ти все ж таки купився на обіцяний готовий прибутковий бізнес від Анни Жироль і навіть знайшов зайві <laughs> смішну цифру п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять або ж одинадцять тисяч сто одинадцять євро, бо ти настільки довго думав, що не встиг, якщо ти заплатив всі одинички. І тепер, аби жити у своє задоволення і чекати на легкі гроші, тобі потрібно всього-навсього здійснити обов'язкову передоплату, без якої Анна і її команда просто не почне працювати. І оце так сюрприз, тобі пропонують підозрілі способи оплати, які дивним чином постійно змінюються. То загальна сума ділиться на кілька реквізитів, то під час оплати якісь проблеми виникають. Ну, коротше, все по методичкам Даніла Гетманцева. Але поки що загалом для тебе все виглядає плюс-мінус нормально. І твій попередній досвід із криптогуру Орловським або його колегою Катією Крипто тебе нічого не навчив. Тому ти з абсолютно чистою душею віддаєш Жироль усі свої заощадження, аби вже через місяць лежати собі красивенько на дивані і кайфувати від цього життя. А саме стільки, якщо вірити обіцянкам блогерки, треба її команді, аби зробити для тебе той самий унікальний і на сто відсотків прибутковий бізнес.
Nice.
І от ти сидиш, чекаєш, скролиш тіктоки, нічого не відбувається. Менеджер заспокоює тебе і каже, що ти банально все неправильно поняв. І насправді для створення бізнесу потрібно не просто тридцять днів, про які говорила Анна, а саме тридцять робочих днів, бо вони все ж теж люди, в них є вихідні. Тож ти заспокоюєшся і знову чекаєш. І от проходить день, тиждень, місяць, а обіцяного бізнесу досі нема. Вкладених тобою грошей теж нема. І, звичайно ж, немає хоча б одного слова про якийсь там договір між сторонами. А тут тебе ще й бонусом менеджер Жироль починає пресувати і переконує, що ніхто і нікому нічого не обіцяв. І так, ледь не забув, вітаю, бо ти, у кращому випадку, віддав майже шість тисяч євро ще й до того, як ознайомився з договором. Зрештою, тобі скидають сайт. Кривий, абсолютно простий стандартний сайт, зроблений максимум за дві години у найпростішому конструкторі для шопінгових сайтів. Окрім того, виставлений на ньому товар ну дуже далекий від того, що ти вибирав на самому початку вашої співпраці. І от що ти тепер будеш робити? Правильно, писати менеджеру Анни Жироль. Власне, саме так і зробили всі розчаровані клієнти і клієнтки, які купилися на безкорисливе благородство успішної доларової мільйонерки. Всі вони, звичайно ж, просили, аби їм повернули вкладені гроші, бо Ну, суто об'єктивно, суперкоманда сучасної мами Терези не виконала все те, що хоч і на словах, але все ж таки обіцяла на самому початку. Ну а я просто нагадаю, що ніякого договору ніхто з ним так і не укладав, тому якогось нормального переліку послуг або ж пунктів, які б мали вказувати на те, скільки і наскільки якісно послуги мали б бути виконані, його просто не існувало. В принципі, як і очікувалося, команда Анни Жироль навіть і не збиралася щось комусь повертати. Бо якщо дивитися на це все об'єктивно, то робота все ж таки була виконана, а люди, між іншим, ну дуже сильно старалися. І саме тому кинутим інвесторам не залишалося абсолютно нічого іншого, крім як змиритися і насолоджуватися своїм новеньким успішним бізнесом. І для того, аби по максимуму розтягнути це задоволення, щасливі власники бутіків під ключ від Анни Жироль вирішили створити спільний чат в Телеграмі, аби потім ділитися один з одним своїм успішним успіхом. І під успішним успіхом у даному випадку вийшлося про прибуток у розмірі п'ять, двадцять, сорок євро. Не тисяч, просто євро. І це в кращому випадку, бо в основному усі ці люди буквально нічого так і не отримали, окрім порожніх обіцянок або повного ігнору, звичайно.
Тот, кто зажимает в себе деньги и не выдыхает, что делает? Задыхается.
Ще один цікавий момент. Усі ці кошти з бутиків під ключ йшли напряму не власникам цих бізнесів, а правильно, самій Анні Жироль. Тому кинуті інвестори банально навіть і не знали, що, де, коли і як відбувається з їхнім бізнесом, в який вони на хвилиночку вклались, вклали величезні гроші. А якщо цікаво, то за середнім банківським курсом за січень двадцять третього року кожен із цих інвесторів віддав по майже двісті тридцять чотири тисячі гривень. І це тільки за перший запуск, або чотириста шістдесят сім тисяч гривень за другий запуск. Але кого це все цікавить?
Деньги – это воздух. Вдох, получили деньги, выдох, потратили деньги.
Коли ж наївні інвестори зрозуміли, що їх швидше за все просто розвели на бабки, вони почали масово розповідати про це у своїх соціальних мережах, ділитися цим на всяких інтернет-форумах і висвітлювати цю історію за допомогою ЗМІ або українських блогерів. І зрештою, аби хоча б якось взяти цю ситуацію під контроль, команда Анни Жироль на швидкоруч наклепала якийсь договір, буквально зі швидкістю світла, і нарешті розіслала його всім тим щасливим власникам бутіків під ключ. І сталося це, увага, аж через дев'ять місяців після запуску ось тих сумнозвісних п'ятдесяти готових бізнесів. Але враховуючи все, що сталося, люди один за одним почали відмовлятися від підписання цього договору. І робили вони це хоча б через те, що деякі з його пунктів були ну максимально дивними. Наприклад, усім інвесторам заборонялося спілкуватися між собою, ділитися деталями свого суперкласного, суперуспішного, суперприбуткового бізнесу.
Разом із тим, усі вони мали аж цілих двадцять років тримати обітницю мовчання і робити вигляд, ніби вони Анну взагалі не знають і загалом ніякого бізнесу не мають. Ну а враховуючи ті величезні прибутки, які кожен місяць капали на їхні рахунки, думаю, це було не так вже і важко зробити. Але на цьому історія, звичайно ж, не закінчується, бо окрім договору, менеджери Анни Жироль надіслали людям акти прийому виконаних робіт, які кожен із них мав обов'язково підписати.
Підпис десь і підпис десь.
Що таке акт наданих послуг? Ну це, грубо кажучи, ваш, ваше запевнення, що вам той бізнес реально зробили. Тобто в ньому говорилося, що команда Жироль зробила все, що обіцяла, і взагалі вони супер класні красавчики, які виконали усі зобов'язання перед вами. Одним словом, нічого нового. А коли кинуті клієнти та клієнтки почали обурюватися і прямо заявляти, що ніякі бумажки вони підписуватись не збираються, команда Анни Жироль почала погрожувати, називати людей лохами, <laughs> хто б міг подумати, і залякувати їх тим, що в такому випадку Анна та її команда більше не буде допомагати таким лохам із розвитком їхнього бізнесу, наче він коли-небудь взагалі розвивався. Звичайно, що люди намагалися поговорити з Анною, достукатися до неї, викликати хоча б якесь каяття, але цього так і не сталося. Тож, поки кинуті на сотні тисяч гривень інвестори, або, за її словами, лохи, намагалися оговтатися після афери, у центрі якої вони опинилися, Анна разом із своєю командою вдихала і видихала чужі гроші. І робила це, звичайно ж, із великим тягарем на душі, бо як же ж вона так от зробила? В неї ж щодня болить серце за Україну, а вона так їх кинула. Ось така от історія, шановні. Коротше, признавайся, вдалося на повні груди вдихнути гроші і закохати їх у себе? Ні, ну не переживай, вихід є. Пропоную тобі підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео, написати під ним будь-який коментар, надіслати відео десятьом друзям, а після цього подивитися під подушку. І от у тебе тоді обов'язково все вийде. А бонусом за це лише перші п'ятдесят щасливчиків ще й отримують свій власний на сто відсотків дієвий захист від скаму на тиждень. Тож поспішай, а ми зустрінемося наступного тижня. Адіос!